Їхнє знайомство розпочалося, коли обом було по 16. Жили в одному під'їзді, з часом вирішили будувати доросле життя. Спершу поокремо, але 5,5 років тому вирішили з'їхатися. Здавалося, це буде початок чогось великого і міцного. Проте вже за кілька місяців, розповідає жінка, вперше відчула, що любов у цій історії – це не про ніжність.
На жаль, людина робить, що хоче, поводиться, як собі вважає за потрібним. Він розуміє, що йому нічого за це не буде. Я вирішила взятися за цю справу, скажімо так, тому що я не одна така, і я захотіла довести це все до кінця. Має бути якась справедливість. Жінка теж має право жити, бути гарною. Тим більше, ну, я завжди була красуня, а з мене просто зробили урода.
Ревнощі, алкоголь, а згодом і кулаки. Як зізнається жінка, 2 роки вона терпіла, а далі побої ставали систематичними, а синці чималими. Проте йому все ні по чому. По покаранням за це зазвичай були виправні роботи та звичайні штрафи. Проте сьогодні ця справа знову повертається до зали суду. Її відновили після того, як обвинувачений втік із військової частини. На лаві підсудних він без адвоката від захисту відмовився, а до суду його доставила поліція.
Звільнилися, і прокурор подала про відновлення. 9 квітня винесено ухвалу про відновлення і призначено на сьогодні судове засідання.
Жінка розповідає, що останнім таким проявом кохання, яке і призвело до судової зали, стала зламана щелепа в двох частинах.
Прийшла людина, істота верніше, бо це людиною назвати не можна, в 11 годині пару ударів зламав челюсть, далі він мене за волосся просто швирнув з дивана на підлогу і добивав кулаками ззаду по ребрах. Тобто я вже була на підлозі. Це б тривало 2 години, ці тортури, це каторга, це просто, і в мене враження було, що я попала в пекло.
Однак, як зізнається потерпіла, думки, що це не через ревнощі, а через квартирне питання, в неї почали закрадатися давно. Останні 3,5 роки вона намагається остаточно розірвати стосунки, але, як каже, переслідування не припиняються.
Батьки з ним не хочуть жити. Він проживав у моїй квартирі, він почувався абсолютним хазяїном, вигнати я його не могла ніяк, тому що, розумієте, я виходжу на роботу, він спускається, ну я живу на третьому поверсі, між четвертим, ну третім і четвертим поверхом, тобто я не знаю, він може забрати ключі, він перестріває мене з роботи і з нічної зміни, це жах. Тобто 3,5 роки останніх мого життя, це було просто пекло. І ніхто мені не вірив, просто я нічого не могла зробити для того, щоб позбутися цієї людини, розумієте?
Відтак до справи долучений і цивільний позов про відшкодування моральної шкоди у сумі 20 тисяч гривень. Проте ще очікується медичний висновок, який прояснить витрачену суму на лікування, у зв'язку із чим справу відклали.
Незаконними діями Нальотова була завдана шкода у розмірі 13 621 гривня 70 копійок. Наразі цивільний позов не поданий, а тому вважаю за доцільне відкласти судове засідання для того, щоб ми могли Буду подати вказаний позов.
А чи вдасться цього разу обвинуваченому уникнути покарання, дізнаємося згодом. До слова, підсудному інкримінують умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості та вчинення домашнього насильства.
У мене враження, що він просто сатана. Це не людина, людина так не поводиться. Ну, і це, ну, я не знаю, істота сатана, як завгодно можна назвати.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.